Осінні казки. Котик і синичка. Автор Olga Kobylska. Восени в Україні неймовірна краса, яких тільки кольорів не зустрінеш довкола. На окраїні лісу, поміж золотими дубами та зеленими ялинами, примостилася красуня горобина. Її червоні ягідки, хоч і були ще кислими, але вже бавили до себе птахів. Одна маленька синичка сіла на гілку та почала дзьобиком клювати горобину, але не помітила, що неподалік сім'я павуків сплела міцну сітку з майже непомітних павутинок. Синичка потрапила у пастку лапкою, заплуталася і ніяк не могла вибратися з неї. Якраз в цей час по доріжці проходив котик. Він любив гуляти на свіжому повітрі, тому вирішив після обіду пройтися аж до лісу. Коли почув жалібний щебет, підняв голову вгору та побачив синичку. «Агов, синичко!» – гукнув котик. «А чому ти щебечеш так тривожно? У тебе все гаразд?» «Я заплуталась в павутині, не можу кроку рушити». Синичка зраділа, що нарешті з'явилася жива душа, до якої можна звернутися. «Зможеш допомогти?» «Спробую». Котик умів добре лазити по деревах. Його не лякала ні висота, ні павутина. Він заліз на горобину та обережно розплутав лапками сітку, в яку заплуталась синичка. «Ану спробуй но зараз, зможеш полетіти?» Мала пташка махнула крильцями та піднялася в повітря. «Так, все гаразд, спасибі тобі». «А що це за ягоди такі?» – поцікавився котик. «Їх можна їсти? Вони смачні?» «Це горобина. Її ягоди стають особливо смачними після морозів, робляться аж солодкі», – пояснила синичка. «Але я не знаю, чи сподобаються вони тобі. Спробуй». Котик надкусив одну із ягід, пережував, але був зовсім не в захваті від неї. «А хочеш, пограємо в гру? Я буду тобі кидати листочки з дерева, а ти будеш їх ловити», – запропонувала синичка, коли котик спустився на землю. «Хочу, давай пограємо». Котик із задоволенням бігав попід горобиною та ловив жовті листочки-метелики. Ввечері синичка провела котика додому, і з тих пір вони часто проводили час разом.